Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Збірна команда Саксаганського району стала переможцем турніру пам'яті відомого криворізького тренера Павла Дудника. За баталями, що точилися на футбольному майданчику, спостерігала наша знімальна група. Цьогорічний традиційний турнір з міні-футболу пам'яті видатного криворізького тренера Павла Дудника пройшов на базі четвертої дитячо-юнацької спортивної школи. Спортивний форум зібрав учасників дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження з усіх куточків міста. Юний вік футболістів не став на заваді видовищу. Накалу пристрастей, що вирували на паркеті, могли б позаздрити і дорослі профі.
Все команды с удовольствием принимают участие. И я благодарен всем тренерам, всем преподавателям, вот, которые готовили эти соревнования, э, де- деток к этим соревнованиям. Самое главное, что м, дети в каникулярный период чем-то заняты. Я думаю, что этот турнир у нас в городе прижился, и он будет еще процветать много-много лет и впредь.
Турнір проходив по круговій системі. В останній день змагань став відомий переможець. Це збірна Саксаганського району, котра була складена з юних гравців футбольного клубу «Гірник».
Турнир прошел в очень упорной борьбе, интересно, много эмоций было, порой даже зашкаливали эмоции. М, Так повезло, как говорится, повезло сильнейшим.
Специфика есть, конечно, но достучаться так, не сказать, что сложно. Они еще в таком возрасте, что очень все впитывают, как губка, обучаются легко. Но свои нюансы всегда есть, как бы и трудности, и, ну, а победы — это радость. И они радуются, приятно на них смотреть, когда они выигрывают. И когда проигрывают, много слез. То есть у детей эмоций намного больше, чем э, у взрослых.
Турнир был очень хороший, сильные команды, и очень хорошие соперники, достойные. Я забил девять мячей.
Шахтер был э, такой э, э, сложноватый соперник для нас.
Слідом за переможцями фінішував Центральний міський район. Замикає трійку лідерів команда Тернівського району. Визначені і кращі гравці в різних номінаціях. Усі вони отримали пам'ятні кубки та медалі. У професійно-бійцівському клубі «Барс» підбиті підсумки роботи за минулий рік. У рамках спортивного свята також пройшли матчеві поєдинки за участю кращих спортсменів клубу. Подробиці далі.
У минулому році барсівці досягли значних успіхів на національних та міжнародних змаганнях. Так, на українському молодіжному чемпіонаті спортсмени Барсу здобули двадцять чотири золоті медалі. Крім цього, чемпіонами Європи стали Юрій Перетятько та Віталій Мануйленко. Останній боєць виборов і Кубок світу, який проходив в Угорщині. Відносно професійного рингу, то тут відзначились Сергій Адамчук, в активі якого п'ять безпрограшних боїв, а також Руслан Щільов, який теж впевнено провів всі свої поєдинки. За минулий рік клуб «Барс» поповнився одним майстром спорту міжнародного класу та шістьма майстрами спорту України. тридцять вісім чоловік виконали кандидатський норматив. Відносно учбово-тренувального періоду, то тільки на літній базі відпочинку, яка розташована поблизу селища Недайвода, оздоровилося більше трьохсот дітей, вихованців Барсу. На цій же базі були проведені всеукраїнські збори з кікбоксингу, а також національний тренерський семінар з дзюдо і карате. В рамках спортивного свята були влаштовані матчеві зустрічі кращих спортсменів з різних видів єдиноборств. Всі вихованці та тренери клубу отримали у подарунок від Діда Мороза солодощі. Намітили на святі і плани на поточний рік. За словами сенсея Володимира Коржака, барсівці збираються розпочати будівництво грального майданчика та басейну, а також встановити у спортивному залі автономне опалення.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Вдалих вихідних.